Дякую. Дуже приємно познайомитись. Я Аліса Самойленко. Сьогодні представляю Кіровоградщину і хотіла подиви- поділитися з вами деякими моментами, які я можу запроваджувати у своїй викладацькій діяльності. Звичайно, те, чим я, ну, скажімо так, натхненна останніми трьома роками, не дуже вдало розглядається в, в запропонованій темі, але я все, що могла, те сьогодні вам запропоную. Отже, давайте на поч- спочатку з вами подумаємо, що ми будемо сьогодні розглядати і якими засобами ми будемо це здійснювати. Ну, нейромережа за моїми ключовими словами ось так візуалізувала дану тему і дані засоби. Так, підскажіть, будь ласка, можливо, в когось є думки, як ми будемо розглядати, що ми будемо розглядати? Ну, що ви бачите на екрані? Що для вас ось відома, наприклад, ця картинка? Ось така. Анатолій, мабуть, хотів мені щось сказати.
Це схоже, те, що ви збільшили, на космічне сміття якесь, або, ну, я бачу просто уламки.
Так.
А, в, справа внизу політична карта
Так, тобто ми бачимо Землю.
і землю, так.
Так, ми бачимо карту.
Можливо, це супут...
Так, ми бачимо нашу поверхню. Так, так, слухай, будь ласка, Дар'я.
Е, Кажу, можливо, це супутникові знімки?
Так, дякую вам. Дійсно, останнім часом актуальним дуже є споглядання території за допомогою космічних знімків. І пам'ятаєте, коли почалася війна, ми так просили доступу безкоштовного до високоточних космічних знімків, тому що самі розуміємо, що за топографічними картами на сьогодні досить важко рухатися місцевістю. Топографічні карти не так часто оновлюються, як хотілося, і доступ до космічних знімків для наших військових був дуже необхідний. І ось саме, як я пропоную своїм дітям щось візуалізувати, ті питання, на які б вони хотіли дати відповідь, за допомогою саме дистанційного зондування Землі та використання космічних знімків. Отже, хочу вас надихнути ось таким відео. Я не знаю, так, чи воно відкрився вам YouTube? Підскажіть мені, будь ласка, чи залишилася канва?
Так, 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 YouTube.
Відкрилася?
Так.
YouTube. Так, добре.
Поїхали. Під час сьогоднішньої майстерки я хочу показати вам можливості використання дистанційного зондування Землі та ГІС-технологій для візуалізації картографічної інформації як елемент пошуково-дослідницької діяльності. Це дозволить вам та вашим учням швидко знаходити актуальні космічні знімки, здійснювати їх аналіз, дешифрувати їх та використовувати ГІС-системи для створення власних продуктів. Повірте мені, це цікаво, це сучасно і сподіваємося, що скоро і наш космонавт з України буде членом Міжнародної космічної станції. І дійсно, ось Анатолій нам сказав, що схоже на космічне сміття. Дійсно, супутників на нашій орбіті на сьогоднішній день забагато, їх ще не повертають назад, але ну, сподіваємося, що дана проблема буде вирішена якимось чином. З чого ми починаємо? Ну, тема для вас вже відома, так, це е, Україна в сучасному політичному просторі. Е, оскільки м, специфіка закладу, в якому я працюю, е, наукового спрямування, тому ми намагаємося дітям ще з п'ятого класу, оскільки в нас початкової школи немає, ми намагаємося їм прищеплювати любов до наукової діяльності, знаходити відповіді на свої запитання, не боятися задавати запитання учням, вибачте, учителю або, скажімо так, своїм одноліткам. І дуже часто, от, оскільки так, це тема, яка є класичною темою в нашій шкільній програмі, досить часто, що робить вчитель на уроці? Найчастіше просто відкриває перед учнями атлас, там, де позначена Україна, де позначені її сусіди, ну і розповідає про те, як, де знаходиться Україна. А скажіть, будь ласка, от ви уявляєте, що ви прийшли до, ваш, до учнів в школу, оголосили їм тему, вони дивляться на вас, і як ви думаєте, в них виникають якісь запитання, а, ну, не просто так, яка площа України, яка в нас довжина а, державного кордону з, з Угорщиною, наприклад, а що могло б їх ще цікавити з даної теми? Чого не описує підручник, наприклад, або що не прозвучало словами вчителя. Ну, от в мене є для вас такі наштовхуючі запитання. У чому причина, що викликало, як змінилося, які наслідки, чи дійсно? Ну, наприклад, давайте я вам допоможу. Чи дійсно положення е, політичне України вигідне, на вашу думку?
Геополітичне, хай буде геополітичне, це зараз модно використовувати таке слово.
Ну, я можу сказати, що не дуже, адже в нас є недобро, ем, не е, дружні такі стосунки з сусідами.
Дар'я, будь ласка.
Ми бачимо це на прикладі повномасштабного вторгнення. Але е, щодо ресурсів, ресурсного забезпечення, то, ну, можна сказати, що цілком вигідне. Але політичного плану ні, на жаль, ні.
Так, дякую. І ось ви вже дали відповідь, у чому причина, так? У чому учні можуть задавати запитання, а чи вигідним є геополітична ситуація України на сьогодні, розташування? А ще десять років тому вони могли задати запитання, скажімо, не десять, трохи більше, давайте років п'ятнадцять. п'ятнадцять років тому, уявіть, учні пройшли восьмий клас і вони розглядають геополітичне положення України. Чи виникло в них таке запитання? От, що у нас воно невигідне п'ятнадцять років тому.
Якщо згадають острів Тузла, е, і вже тоді були проблеми, можливо, в деяких учнів і виникне питання, чи вигідно.
Війни немає. Так, от дивіться, в деяких, так, дякую, Анатолій. Отже, дивіться, в деяких учнів. Чи маємо ми, як вчителі, задовольнити е, ну, ось таку допитливість учнів? Чи просто почати викладати матеріал, от е, сусіди, е, їхні прапори, організації і так далі? Чи варто от відповідати на такі запитання? Чи пропускаємо їх?
Ну, треба відповідати.
Ідемо далі. Треба відповідати обов'язково, тому що у дітей, як майбутнього покоління, формується що? Критичне мислення, їхня е, світоглядна думка, їхнє геополітичне враження. Е, ну і, звісно, е, я вважаю, що краще опрацювати сухий е, матеріал підручника, е, займаючись або самонавчанням, або взаємонавчанням, дітям це подобається. А ось такі питання я дійсно вважаю, що варто розглядати. Отже, ми задали з вами запитання, чи дійсно вигідне геополітичне положення України? І мож, нам потрібно це довести, провести своє власне дослідження, знайти факти. Я вважаю, що мені здається, що. Я вважаю, що вигідне, я вважаю, що ні. На сьогодні. Як ви думаєте, ні? Так?
Ну так, скоріш не вигідно.
Скоріше невигідне, дякую. Для того, щоб підтвердити свої факти, учням потрібно що? Поставити перед собою завдання. В цьому їм може допомогти вчитель, або якщо вони вже займаються дослідженнями не перший раз, вони знають, що потрібно, що? Що ми найперше робимо завжди? Найперше ми відкриваємо інтернет і читаємо новини. Ми можемо читати новини з офіційних видань, так, можемо вирізки з газет там подивитися, але потрібно що довіряти офіційним джерелам, офіційним представникам влади, чи то європейської, чи то нашої, так, але обов'язково треба слідкувати і фільтрувати, що ми читаємо. Далі нам потрібно з вами обрати ті ресурси, які підтвердили або спростували наше дослідження. Ну і останнє, що нам треба зробити, провести, так, саме дослідження. Ну і ось е, я пропоную вам провести коротке дослідження як підтвердження того, що дійсно на сьогоднішній день геополітична ситуація положення України є абсолютно е, невигідним, невизначеним і, е, скажімо так, тридцять років маючи незалежність, ми не змогли е, дати чітко, е, скажімо так, свою позицію щодо того, яку, яке місце ми в цьому світі займаємо. Від чого це залежить? Чому так сталося? Від того, що не була правильно сформульована е, думка, мислення в початкової школи учнів. Так? Коли ми даємо змогу дивитися ширше, ніж проста шкільна програма, це дозволяє нам приходити до якихось висновків. Коли ми не просто слухаємо вчителя, який приходить на урок і дає нам факти, які він вважає е, правильними. Потрібно перевіряти цю інформацію. Ну і ось на такій, е, на такому прикрому прикладі я хочу продемонструвати вам, чому ж невигідним виявилося положення України. Спочатку е, я хочу запропонувати вам скористатися, ну, досить відомим для вас джерелом е, інформації. Це в нас є Google Планета Земля. Скажіть, будь ласка, користувалися ви даним ресурсом? Так, а що ви робили в ньому? От підскажіть мені. Чи, можливо, у вас був курс уже вивчення геоінформаційних систем? Ну, бачу, що, думаю, що ви користувалися, тому що не, я думаю, що нема зараз людини, яка б ніколи не заходила в Google Планета Земля або в ем, Google карти, так? Що я можу запропонувати учням, як вони можуть дати відповідь на свої запитання, використовуючи дистанційне зондування Землі. До речі, ГІС, Google Планета Земля – це не просто переглядач космічних знімків, а це потужна досить геоінформаційна система, яка проводить вимірювання, вона проводить обрахунок, вона прив'язує до системи координат, тобто тут можна робити дуже багато чого, аналізувати інформацію. Наприклад, що ми перше робимо з учнями? До речі, рекомендую вам використовувати завантажену версію на комп'ютері, тоді у вас будуть зберігатися всі ваші проєкти. Найперше, те, що цікавить учнів, це, ви знаєте, да? НАТО і країна-агресор Росія. Так, учні задаються запитанням, да, тому що ми знаємо, що причина війни, найголовніша, яку обґрунтовує Росія, це те, що Україна вступить до НАТО. Учні задають запитання, так, Україна знаходиться на межі між країнами НАТО та Росією, а хіба дійсно Росія так боїться, щоб Україна входила до НАТО? Як ви думаєте, це була головна причина? Аналізуючи відстань до е, країн-членів організації НАТО: Румунія, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, яка вступила нещодавно. Я думаю, що це не головна причина. Так? Якщо ми подивимося, да, введемо з дітками, проведемо межу і згадаємо про територію Калінінграду, яка е, оточена двома країнами НАТО, то, я думаю, базування військ е, в Україні натівських, і якщо б на неї не нападала Росія, думаю, ніякої б катастрофи не щинила. А тепер скажіть, будь ласка, чи тільки ось в даній е, території Європи Росія межує з країнами НАТО? Чи ще десь межує? А межує вона безпосередньо з лідером.
Із США, якщо дивитись через Берингову протоку.
Правильно, вона межує безпосередньо із лідеркою, так, країн НАТО, її основним організатором, так, від якої, країни, від якої залежить думка більшості країн-членів НАТО. Що ми можемо запропонувати учням в даній, е, в даному контексті використання дистанційного зондування? Ми можемо їм або дати факт, яка відстань від Росії до штату Аляска, або запропонувати їм самостійно визначити найкоротший шлях, так, від країни О Д К Б та від, до країни НАТО. Що ми робимо? Ми вставля-, е, використовуємо функцію «Побудувати шлях». Для чого використовує Google? Я використовую Google для того, щоб ми будували маршрут своєї подорожі. Так, що ми далі робимо? Ми натискаємо одиниці вимірювання і бачимо, що ця відстань всього вісімдесят п'ять кілометрів. Так, тобто безпосередній лідер НАТО знаходиться дуже близько до Росії, ми можемо вже дітям, і вони самі можуть дійти висновку, що дійсно членство України в НАТО – це не головна проблема, яку переслідувала Росія. Так, поїхали далі. Отже, тут ми з вами побачили використання. Е, наступне, що ми ще можемо запропонувати учням? Ми запропонуємо учням використати ще інші е, джерела дистанційного зондування Землі. Я ось е, запропонувала вам порівняння, так, чим гарний Google е, Pro, чим гарні супутники Європейського космічного агентства, якими ми можемо переглядати територію. Звичайно, супутникові знімки нам не покажуть, що це НАТО, що це Є С. Що вони будуть показувати? Вони будуть нам показувати, що це е, планета поверхні. Отже, що я б хотіла показати, е, що, що ще можна використати? Яка ГІС-програма ще доступна для нашого використання? Е, Є така е, система, яка називається ArcGIS Online. Е, Вона досить специфічна для свого використання і вона є платною, але в нашому закладі є безкоштовна підписка як членів Малої академії наук, то ми можемо нею користуватися. Я пропоную учням, наприклад, якби ви були мої учнями, і ми зараз з вами сиділи на уроці, або чи то в школі, або ми сиділи з вами ось так онлайн, ми могли виконати завдання по створенню візуалізації проекту. Дивіться, тут все можна змінювати, да? Тобто всі, хто має доступ, вони можуть вносити дані, вони можуть сюди створювати свої зображення, надписи. І ось, опрацювавши інформацію додатково, я хотіла б, щоб в нас з учнями сформувалося е, своє геополітичне враження, які ж наслідки невизначеного геополітичного положення України. І всі, наприклад, сидимо ми за гаджетами і працюємо разом. Так, дорогі учні та учениці, наша мета сьогодні – створити спільний проект та доповнити його інформацію. І дивіться, тут уже є завданнячка, які можна використовувати, якими можна працювати. Так, ми можемо додавати, видаляти, додавати космічні знімки. Так, ось, наприклад, визначте положення України та підпишіть країни-сусіди. Ну, це те, що не стосується Д З З, так, ми можемо розрізняти прапори і підписувати країни. Ну і наслідки того, що сталося в Україні, представлені, так, нашими дослідженнями, які ми проводили з дітками.
Так, ось наслідки підриву Каховської ГЕС, моніторинг її супутника, знищення Каховського водосховища, але ось тут є проблемка, зараз поясню, в чому, чому не порівнює знімки. Так, і оце оцифрування території виконане в еобразері. Є таки, щоб отримати доступ до створення цієї публікації, ми маємо порівняти космічні знімки в World Energy Wayback. Дивіться, якщо ми, ось, наприклад, нас цікавить, а чи скільки вирубано лісів за час війни у Карпатах? Да, ми обираємо собі ділянку і здійснюємо порівняння двох космічних знімків за різними датами. Ось так це працює, потім ви далі зможете використовувати в своєму проєкті робити будь-які е, дослідження. Ну і пожежі в заповідних територіях, як наслідок також використання ось е, даних різних супутників. Так, ну бачу, що в мене вже часу не вистачає. Отже, дивіться, у нас є переваги і недоліки використання засобів дистанційного зондування Землі. Е, Так, ми можемо доповнити інформацію атласу, який є, так, і е, спрогнозувати, які е, є переваги та недоліки даного дослідження е, в дистанційному зондуванні Землі. Е, ну і що, бачу, часу не вистачає, але дуже хотіла з вами провести афірмацію. Е, ну, вже краще провести афірмацію і заспокоїти свої нерви. Так, я вас попрошу, закрийте, будь ласка, ваші очі і уявіть, що ви супутник, штучний супутник України, України, який успішно випущений вже на орбіту. Ми летимо над нашою Україною, яка не палає, яка вільна, квітуча. Діти йдуть до школи, вчителі йдуть навчати своїх учнів, квітують вишні, магнолії. І українських супутників багато, тому що у нас що є достаток, так, на життя, достаток, і ми процвітаємо незалежно від нашої країни-агресора. Дякую за увагу.